Монолітний полікарбонат – це суцільний полімерний лист без внутрішніх порожнин. Виглядає він як звичайне силікатне скло, але при цьому значно міцніше і вдвічі легше. Його найважливіша властивість – поглинання шкідливих ультрафіолетових променів. Цей вид полікарбонату поєднує в собі такі важливі та суперечливі властивості, як прозорість скла та міцність металу. Листи можна піддавати термоформування та згинання навіть у холодному стані. Завдяки цим властивостям його активно застосовують в арочній покрівлі та світлопрозорих конструкціях, зенітні ліхтарі, козирки, тунелі. Надаємо послуги різання матеріалу за розмірами. Ви можете замовити будь-який розмір у необхідній вам кількості. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.